Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі десяте січня, шістсот сімдесят шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни пустили три іранські дрона «Камікадзе» в напрямку прифронтових територій Херсонщини. Один вдалося збити, два, на жаль, ні. Про прильоти нічого не кажуть. На Херсонщині і так хватає прильотів в прифронтових територіях. Ще росіяни трьома балістичними ракетами С триста вчора обстрілювали Харківщину, влучили по дитячому лікувальному закладу. На щастя, там нікого не було, тому загиблих немає. А на Одещині минула доба пройшла спокійно. Ще тривають морози. Ну і в Одеській області ще декілька населених пунктів знеструмлені через негоду. В Миколаївській області теж спокійно, але росіяни, як завжди, в районі Очакова обстрілювали населені пункти. По офіційній інформації, без загиблих. А на Херсонщині внаслідок російських обстрілів минулої доби двоє людей поранені. Ще сьогодні благодійники з Херсонщини вивезли сорок п'ять людей до Румунії на тимчасове проживання, бо росіяни постійно обстрілюють їх населені пункти. Всім, крім росіян, сьогодні бажаю гарної доби і прошу закинути на збори волонтерам. Дякую.